Ішла, ішла сирітонька лугами, лісами, та й плакала сирітонька дрібними сльозами. Здибав її Господь Бог та й став сі питати: а де ж ти йдеш, сирітонько? Йду мамки шукати. Не йди, не йди, сирітонько, ти далеко зайдеш, ти свої мамки ніколи не знайдеш. Іди, йди, сирітонько, на високу гору, та виломиш, сирітонько, два прути лугові, та й удариш, сирітонько, два рази по гробі. Пішла, пішла сирітонька на високу гору, виломила сирітонька два прути лугові, та й ударила сирітонька два рази по гробі. Хто ще місце, хто ще топче та й по моїм гробі? То я, мамко ріднесенька, прийміть мене з собі. А тут нема, моя доню, ні їсти, ні пити, лише мені присуджено в сирій землі гнити. Іди, іди, сирітонько, додому, най тобі мачохані змиє головоньку, то най тобі мачохані випере сорочку. А як мені мачохані головочку мила, то за кожним волоском кручі посічила. А як мені мачохані сорочечку прала, то кожну кісточку прокляла. Злетіли ще два ангели з високого неба та й взяли сирітоньку високо до неба. Гуляй, гуляй, мачоханю, тут тобі широко, подивися, мачоханю, що Бог є високо. Що взяв сирітку до, до себе.